Богдан Сильвестрович Ступка не просто великий актор, а постать, яка стала втіленням національного духу, символом української культури і театру ХХ–ХХІ століття. Його впізнавали не тільки за голосом чи поглядом, його енергетика буквально перетікала з екрана або сцени в глядача. Але за величчю мистецького образу багато маловідомих, іноді парадоксальних фактів, які лише глибше показують масштаб цієї постаті. Один із перших театральних тріумфів Ступки трапився в Київському театрі імені Франка, коли він грав роль Тев'є Молочника у виставі «Тев'є Тевель» за Шолом Алейхемом. В одній зі сцен він просто мовчки ніс відро молока, з якого капало прямо на сцену. І цей монолог був настільки виразним, що глядачі аплодували стоячи. Ступка міг передати трагедію персонажа без жодного слова. Це був його акторський стиль – говорити через паузи, міміку, деталі. У дитинстві він хотів бути футболістом, навіть грав за юнацьку команду у Львові. Любов до сцени з'явилася не одразу, вона проросла з батька Сильвестра Ступки, оперного співака Львівського театру. Богдан ходив з ним на репетиції, часто спостерігав за репетиційною рутиною, але довго не уявляв себе в цій професії. Лише після школи, коли не вступив до медичного, вирішив спробувати акторське мистецтво. Першу спробу провалив, але з другої його прийняли до Львівського театру імені Заньковецької без спеціальної освіти, по таланту. У 1993 році Ступка знявся у фільмі Юрія Іллєнка «Молитва за гетьмана Мазепу», який вважається одним із найбільш контроверсійних проєктів в українському кінематографі. Роль Івана Мазепи для багатьох була неблагонадійною через історичні паралелі, але Ступка не боявся складних постатей. Ба більше, він сам ініціював участь у стрічці, розуміючи її історичну вагу. Пізніше казав, цей фільм потрібен нам більше, ніж Заходу, бо ми самі не розуміємо, хто ми. Через тиск російських політиків і прокатників фільм довго залишався майже під забороною. Ступка принципово не користувався дублерами. У фільмі «Свої» він грав у сценах із вогнем, на морозі, в багнюці, усе сам. Режисер Дмитро Месхєєв згадував, що Ступка приходив на майданчик о 6 ранку і залишався останнім. Він ніколи не грав, він жив у кадрі, казав про нього оператор-постановник Володимир Клімов. У 2000-х російські кіновиробники пропонували Ступці роль Йосипа Сталіна в історичній драмі. Його типаж і глибина акторського розуміння пасували до ролі, але Ступка відмовився, хоча це була високооплачувана пропозиція. Він вважав, що це може бути використано в пропагандистських цілях. «Я хочу грати тих, хто не вбивав мільйони», – сказав він продюсерам. У 1999-2001 роках Ступка був міністром культури України. Це була нетипова для актора посада, але він не сприймав її як кар'єру, а як місію. За його ініціативи почалося оновлення театрального фонду, збільшення фінансування регіональних театрів, започаткували стипендії для молодих акторів. Але сам він казав, що державна робота з'їдає душу, і повернувся до театру.
Попри велику кількість ролей, Богдан Ступка ніколи не грав однакових персонажів, у нього не було амплуа. Він однаково переконливо грав українських селян, інтелігентів, гетьманів, генералів, євреїв, циганів, греків і святих. Наприклад, у фільмі «Серце на долоні» Кшиштофа Зануссі він зіграв польського мільярдера, а в Тарасі Бульбі – героя, за якого українці та росіяни сперечалися ще до прем'єри. Ступка відверто казав: «Я актор, я не прапор, але я український актор і цим пишаюсь». Остап Ступка, син Богдана, також став актором, але Богдан не сприяв його кар'єрі по блату. Він навіть був проти вступу Остапа до театрального, мовляв, поживи спершу як людина. Утім, згодом визнав у синові талант, і вони кілька разів з'являлися разом на сцені. Але Богдан наполягав, щоби кожен йшов власним шляхом. Бути сином Ступки не привілей, а відповідальність. Коли 22 липня 2012 року Богдан Ступка помер, прощання з ним відбулося у театрі Франка, на сцені, де він провів більшу частину життя. За його волею, без гучних церемоній, без урочистих прощань у палацах. «Мене має згадувати сцена, а не політики», – казав він за життя. Богдан Ступка залишив після себе не просто спадщину сотень ролей. Він залишив нам уроки, як не зрадити себе, граючи інших, як бути українцем не на словах, а в кожному жесті, кожному рішенні, кожній відмові, і як стати національним символом не за вказівкою згори, а через любов людей.